Із пляжу на лікарняне ліжко. На шкідливості сонячних ванн часто наголошують лікарі. Втім, і цього літа серед українців спостерігається загострення онкологічних хвороб шкіри. Першість у світі наша країна займає по смертності від меланоми. Втім, про недугу, яку можна вилікувати на ранніх стадіях, знає далеко не кожен.
Это заболевание, по-моему, какое-то. Меланома, это, по-моему, связано или с, или с гинекологией, или со, с- с- что-то с телом связано.
На кожі такі п'ятна, які проявляються через те, що е, недостатньо якогось там ферменту від сонця.
Розповісти про хворобу, вчасно її діагностувати та зменшити смертність. Заслужений лікар Ольга Богомолець хоче з допомогою політиків. Медики з клініки пані Ольги вже мають навики дистанційного обстеження родимок. Потрібні лише додаткові кошти. Тож медик закликала передвиборні кампанії спрямувати у правильне русло.
Звернення до кандидатів в депутати від всіх партій, від, які йдуть по мажоритарних округах, звернення до них витратити кошти не на розміщення бікбордів. Наші фахівці виїдуть в ці регіони, зроблять обстеження і, власне, люди зможуть отримати е, якусь добру, добру, серйозну справу.
Причина смертності від меланоми саме в невчасній діагностиці. Медики закликають звертати увагу на родимки великого розміру, неоднорідного кольору з нерівними краями і не відкладати обстеження.
Нам удалось оптимально организовать процесс осмотров, обеспечить их быстроту, организованность, э, чтобы людям было комфортно во время приема.
Як легко проводиться обстеження, лікарі демонструють просто на прес-конференції. Спілкування з пацієнтом та спеціальна фотокартка родимки і діагноз готовий.
Це новоутворення потрібно спостерігати. На даний момент показань для його видалення немає, але якщо на ньому будуть відбуватись певні зміни, це поява кірочок, в цьому випадку це новоутворення потрібно буде видаляти.
Здорові виборці в обмін на політичну рекламу. Чи відгукнуться політики на таку пропозицію медиків, поки невідомо.